Привіт! Ти на каналі Spark крапка ua. Тут просто цікаво і без зайвого шуму. Пам'ятаєте ту кольорову феєрію, коли ми презентували лінійку велосипедів SPARK двадцять двадцять п'ять? Якщо раптом пропустили, обов'язково гляньте посилання в описі. Це варто побачити. А сьогодні більш детально про одну із головних моделей цієї серії. Це SPARK Delight. Гірський велосипед, який поєднує міцність, легкість і стиль. Він створений для тих, хто не шукає компромісів, тільки якість і справжнє задоволення від кожного кілометра. Впевнена, ти будеш у захваті. Почнемо з рами. У всіх моделях цієї колекції вона алюмінієва. І це реально круто. Велосипед виходить легким і дуже слухняним. Їдеш собі, не відчуваючи, що тягне щось зайве. А керується просто і впевнено. Особливо це помітно на поворотах. І найголовніше – міцна рама. Не розсиплеться на першій же ямі. Надійність, яку точно відчуєш із першої поїздки. Різноманіття вражає, є на що подивитися і все ж, кому саме ці велосипеди стануть у нагоді. Моделі з колесами двадцять чотири дюйма для тих, хто вже переріс дитячі велосипеди, але ще не готовий до дорослого байка. Вони легкі, зручні і добре керовані. На поворотах поводяться стабільно, на дорозі дають відчуття повного контролю. Завдяки меншому розміру коліс, такий велик легше не тільки вести, а й переносити чи піднімати, наприклад, сходами. Це ідеальний варіант для тих, хто тільки вчиться. З нього легко стартувати, просто гальмувати і утримувати рівновагу. А от якщо ти підліток або невисокий дорослий, чи просто шукаєш компактний і спритний байк для щоденних прогулянок, модель з двадцятишестидюймовими колесами стане справжньою знахідкою. Вона маневрова, швидко розганяється і зручна у щоденному користуванні. Цей велосипед без проблем поміститься в ліфт, не займатиме багато місця в квартирі, а головне, він однаково добре підходить для міських маршрутів і невеликих пригод за межами асфальту. Відчуй справжній комфорт і впевненість на колесах двадцять сім і п'ять або двадцять дев'ять дюймів. Це не просто поїздка, це рух без зайвого спротиву із плавним ходом і стабільністю на кожному метрі. Моделі з колесами двадцять сім і п'ять дюйма – це ідеальний баланс між маневровістю та керованістю. Легко об'їжджають перешкоди, швидко розганяються і пом'якшують нерівності на дорозі.
Ідеально для тих, хто хоче більше свободи та контролю під час кожної поїздки. А ось двадцятидев'ятидюймові гіганти – це для тих, хто не боїться розігнатися та підкорювати кілометри впевнено і стабільно. Їм під силу будь-які перешкоди. Вони котять як по маслу, ідеально тримаючи шалену швидкість. І головне, хоч двадцять сім і п'ять, хоч двадцять дев'ять, кожна поїздка перетвориться на суцільне задоволення без зайвої втоми. Якщо зріст вище ста сімдесяти п'яти сантиметрів, це твій вибір без вагань. Далі все найважливіше про те, як влаштовані велосипеди Delight. Амортизаційна вилка з ходом сто міліметрів дарує відчутний комфорт, особливо коли дорога раптом перетворюється на серію ям або стежку з корінням. Вона добре пом'якшує удари, тож руки не втомлюються навіть на нерівній дорозі, але при цьому тримає жорсткість там, де потрібно. Завдяки прилоду можна підкрутити жорсткість під себе. Хочеш м'якше для прогулянки чи жорсткіше для агресивної їзди, налаштування займе лічені секунди. А локаут взагалі знахідка. Заблокував вилку і на рівному асфальті крутиш педалі без втрат. Усе чітко і максимально ефективно. Кататись із такою вилкою – одне задоволення. Хочеш менше втомлюватися після поїздок? Короткий сорокаміліметровий винос керма в Delight відповідає за зручну посадку. Завдяки йому кермо слухається краще, а ти швидше реагуєш на будь-який поворот. Це особливо помітно в місті чи на складних ділянках, де важлива точність і швидкість. Така керованість – це про впевненість і повний контроль у будь-якій ситуації. Забудь про плутанину на кермі. Перемикачі власної розробки за зразком Shimano – це справжній трансформер. Перемикання швидкостей та гальма в одному спритному корпусі. Жодних зайвих тросів, лише чітке керування під твоїми пальцями. Перемикання передач відбувається миттєво та зрозуміло, навіть якщо вперше сів на велосипед. Ця штука не боїться ні дощу, ні бруду, а вбудований індикатор завжди покаже, на якій швидкості ти летиш. Надійне та стабільне перемикання швидкостей можливо завдяки задньому перемикачу, що має посилену конструкцію. Перемикач демонструє блискавичну чіткість роботи, миттєво фіксуючи кожну передачу, зводячи на нівець можливість зіскакування ланцюга, навіть на найскладнішій трасі. Завдяки сучасній геометрії цей перемикач не просто виконує свою роботу, він служить вірою і правдою. Зовнішні троси? Забудь про це, тут усе інакше. Нічого зайвого, усе акуратно, сучасно і продумано. А головне – практично. Бруд не забивається, дощ не мочить, тож усе працює чітко і довго, без капризів. Під час поїздки жодних зачіпок за одяг чи гілки, жодного дзеленчання по рамі. Їдеш собі – тиша, лише вітер у вухах. Оце і є справжнє катання з кайфом, без зайвого напрягу. Втулка без понтів, але виконує свою справу на всі сто. Крутить колесо без зайвих питань. Вона робить це плавно завдяки підшипникам, захованим у корпусі. Надійна, проста в обслуговуванні та по кишені не б'є.
Зламалася? Не біда. Полагодиш швидко і без проблем. Хоч на роботу, хоч у похід, ця втулка тебе не підведе. Ширші покришки дві цілих тридцять п'ять сотих дюйма дарують відчутно більший комфорт завдяки кращій амортизації нерівностей, на відміну від вужчих два сто двадцять п'ять, які передають більше вібрацій. Збільшена контактна зона забезпечує сильніше зчеплення з дорогою, що особливо помітно на слизьких поверхнях, де вузькі покришки мають меншу стабільність. На бездоріжжі вони демонструють кращу прохідність та менше ковзають на м'якому ґрунті, на відміну від вузьких, які можуть втрачати зчеплення. Delight одразу йде під ключ для щоденних поїздок. Щоб ти не заляпався, є класні крила. Щоб не шукав, куди притулити, підніжка на місці. Щоб тебе всі бачили ввечері, є світловідбивачі. Ну і щоб ти знав, як з ним поводитись і що робити, якщо щось піде не так, інструкція з гарантією в комплекті. Так що бери і катай собі на здоров'я. Забудь про нудні кольори, кожна модель тепер вибух стилю. Матовий колір – це крута елегантність, ніби твій байк зійшов з обкладинки журналу. Глянець – це чистий драйв, він ловить кожен промінь сонця, і твій велик просто сяє. А градієнт – це взагалі космос. Кольори перетікають один в одного, роблячи велосипед абсолютно неповторним. Думаєш, що самостійне складання – це складно? Дарма хвилюєшся. Якщо обираєш комплект у коробці, усе вже продумано до дрібниць. Міцне пакування з п'ятишарового картону надійно стягнуте поліпропіленовою стрічкою. Розпаковуєш і бачиш – вісімдесят п'ять відсотків вже готово до дороги. Жодного безладу, все складено акуратно. Основні вузли зібрані прямо на заводі. Кілька простих дій і велосипед готовий. Мінімум зусиль, максимум задоволення. А далі тільки ти, дорога і вітер. Хочеш більше фактів і менше слів? На сайті все про Delight та інші моделі. Зайшов, обрав та поїхав. Дякую, що додивилися до кінця. Напишіть у коментарях, що думаєте. Завжди цікаво почути вашу думку. Якщо сподобалось, підписуйтесь. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей на двох колесах.